Чи є пам'ять у риб? Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Багато рибалок, як і більшість людей, вважають, що риба має дуже коротку пам'ять. На жаль, це помилка, яка підтверджена різними дослідженнями. Вони показали, що риби мають дуже добру пам'ять, як для представників підводного світу. Це припущення, що риби мають пам'ять, можна перевірити, якщо позбавитися акваріумних рибок, а ті, у кого вони є, зможуть підтвердити, що вони здатні пам'ятатись п'ятий час годування. При цьому вони чекають момент годівлі так само, як і тварини. Крім цього, вони запам'ятовують людину, яка їх годує, а також людей, що живуть навколо них постійно. При появі поруч сторонніх людей вони починають на них реагувати абсолютно по-іншому. Вчені стверджують, що риби здатні запам'ятовувати своїх родичів і можуть жити поруч довгий час, яке може обчислюватися роками. Досліджуючи життя карпів, було встановлено, що вони запам'ятовують своїх друзів і проводять їх очередні практично весь час. При цьому віконні показники можуть бути абсолютно різними, що вказують на наявність певної окремої сім'ї. Протягом усього періоду дана група може розпадатися на дрібні групи, а потім знову об'єднуватися, але друзі залишаються одні й ті ж. Також веселою групою вони відпочивають, годуються і переміщуються по водоймі в пошуках корму. При цьому вони пересуваються не хаотично, а постійно по одному й тому ж маршруту. Це вказує на те, що пам'ять у риби є і вона працює. У кожній групі є найбільша риба, яка є самою обережною, яка цілком ймовірно передає свій життєвий досвід від підростаючому поколінню, а інакше як вона змогла прожити під водою скільки часу і не змогла потрапитися на гачок ні в сітці, ні в зуби хижака. За цей час вона навчилася розпізнавати натуральну їжу і прикормку рибалок, хробаків і в муль, і хробака на гачку, дане зерно від пластмасового і так тому подібне. Все це відбувається в підводному світі, фіксується в пам'яті риби, що допомагає їй вижити. Якщо зловити рибу, а потім відпустити її, то вона обов'язково повернеться до своїх друзів і свою сім'ю. Річкові риби, пересуваючись по річці в пошуках їжі, запам'ятовують місця, на яких можна перекусити протягом всього дня, а з настанням темряви вони зможуть повернутися на попереднє, більш безпечне місце, де можна без проблем переночувати. Вони здатні запам'ятовувати місця ночівель, місця зимівель і місця годування. Риба не зимує де попало, або там, де її наздогнала зима. Вона Зимує в одній й тих же ж місцях тривалий час. Якби пам'ять у риби не працювала, навряд чи б вона могла б вижити. У зв'язку з цим можна згадати про таких риб, як окунь, яка живе з граями. Без пам'яті цього зробити було б нереально, адже швидше за все окунь запам'ятовує один одного, не розуміючи так чином. Можна згадати і про жереха, який годується на певній або своїй території. При цьому він щодня ходить одним і тим же маршрутом, ганяючи мальків. Також він чітко знає свої межі території і не запливає, куди очі дивляться. Так що, друзі, робіть висновки. Ну а на цьому у мене все, друзі. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. До зустрічі, друзі. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.